До слова запрошується справжній герой України, наш захисник, котрий пройшов справжнє пекло. Але наші хлопці не здаються. Євген Кравчук, звільнений з полону військовий двісті десятої О С Б «Берлінго». Пробачте, його не буде. До слова запрошується дружина зниклого безвісти воїна тридцять другої бригади, координатор рідних Людмила Бахман.
Е, шановні рідні зниклих безвісти, полонених. Е, в першу чергу велика вдячність, що, не дивлячись ні на що, ви сьогодні з нами. Ви вийшли, щоб бути голосом наших військових. Ми, як ніхто, розуміємо один одного. Окрім нас, мало хто нас зрозуміє, підтримає, але ми з вами сильні, ми все зможемо, ми дочекаємося, ми виборемо. І це буде наша ще одна перемога. Перемога в війні, перемога в пошуках, перемога в очікуваннях. Сьогодні тут я бачу дуже багато представників різних бригад, котрі неодноразово приходять сюди. Ми вже, мабуть, один одного з вами знаємо в лице, тому що у нас спільна боротьба. Боротьбу, яку ми не повинні завершувати, і ми не повинні з вами здаватися. Кожен наш військовий – це не просто статистика, це не цифра на паперах. Кожен наш герой – це батько, син, коханий, брат, котрого шукають, чекають, пам'ятають. Давайте не дамо про них забути. Давайте не будемо про них мовчати. Не для того вони виборювали нашу з вами свободу. Вони боролися двадцять чотири на сім. Ми з вами повинні боротися ще більше, ще е, усердніше. Ми повинні бути з вами до кінця, єдиним цілом. Ми повинні один одного з вами підтримувати, не дивлячись, яка це бригада, не дивлячись, який це представник об'єднання. Ми єдині, бо горе у нас єдине. Тому борімося, чекаймо, дочекаємося. Слава Україні!